Ну, загалом моя кар'єра в У К Д почалася ще в дві тисячі восьмому році. І перші роки я працювала за сумісництвом, не в штаті, і до дві тисячі чотирнадцятого року це тривало. Так? Моя така сумісна робота викладацької діяльності і професійної діяльності моєї як інженера-геодезиста. Потім я пішла ще також в аспірантуру. Ну, нинішнім студентам можна багато що рекомендувати. Перш за все, я би їм рекомендувала не зупинятися на досягнутих цілях. Так? Вони також іноді можуть досягнути якусь невеличку ціль, і вони розслабляються і думають, все, мені більше нічого не треба. Так? Але хай вони далі працюють, розвиваються, ніколи не зупинятися на досягненому. Це перше. Друге, що хотіла ще побажати, це навчитися керувати часом. Оцей тайм-менеджмент зараз в сучасному світі він дуже важливий, тому що дуже часто люди вигорають на роботі, і треба вміти так планувати свій час, що крім робочих процесів, крім навчання, необхідно ще також планувати час для рідних, для відпочинку, бо відпочинку, без відпочинку буде важко, важко працювати. Ну, перш за все, то я за фахом інженер-геодезист, так, і фактично я змінила, трішки змінила свій фах, тому що я зараз працюю в університеті Короля Данила, я є педагогічним працівником, науково-педагогічним працівником, тому трішки я так змінила напрям свого фаху. Не кардинально, так, але змінила з інженерної такої проектної діяльності на викладацьку. Ну, дуже багато таких було чинників. Ну, перш за все, якщо говорити про зараз мою професію теперішню як викладача, то ще з маличку в мене були якісь певні задатки до викладання, до вчителювання. У мене є молодший брат, якого я постійно вчила, навчала, постійно так пальчиком йому там тако показувала, як там він має робити, постійно вчила, гралася в ляльок, розкладала їх як вчитель. Але якось, коли вже була тако в підлітковому віці, у мене якась така була суперечка цій професії, тому через те, що в мене мама була вчителькою, а я хотіла вибрати свій шлях. Я не хотіла йти маминими стопами, маминим шляхом. Я казала, що хочу бути інженером, мати якусь таку цікаву професію інженерну. І тому Я так трошки, знаєте, коливалася між вибором професій хірург, лікар-хірург і інженер-фізик, от, або архітектор. Так? От в мене було кілька таких напрямків, якими я хотіла займатися, і не могла я вибрати. Але склались так обставини, що професія вибрала сама мене. Ну, так як склались так обставини, що я вибрала спеціальність інженерної геодезії частково через свою лінь, що не хотіла більше готуватися до інших, на інші спеціальності поступати, бо на спеціальність інженерної геодезії мене приймали з тими балами, які я отримала, ну, достатньо високими, але недостатньо високими, наприклад, на інженера-фізика. Так. І ще такий фактор, що дідусь по маминій лінії, він був землевпорядником. Можливо, це якась, знаєте, така генна стежка, воно, знаєте, мене привело до цієї спеціальності інженерна геодезія. Ну, було багато таких курйозних випадків, що навіть і хотілося розказати, але не дуже, дуже гарно буде розказати. А один такий випадок з такого дуже раннього дитинства, ну достатньо раннього, бо це ще було такі шість років чи сім років. Мені здається, що я навіть не була школяркою і не дуже розбиралася я в одиницях вимірювань. Та. Моя мама працювала на той час педагогом в клубі і завжди мене брала, свою доньку, до себе на роботу, бо з дітками можна було гратися трошки більшими, такими як я, там від шести діти приходили. І якось я захотіла чіку купити. І вона каже, ну іди купи сама, бо не було часу, мама була дуже зайнята. Нас ніколи мене не пускала, тобто мені я була десь шестилітня дитина, ніколи не пускала саму в магазин, бо це, знаєте, така небезпека, треба було дорогу переходити. І я така горда, така горда, що мені мама довірила гроші, що довірила мені пройти самій таку ж такий шлях, три хвилинки до магазину. Дала мені тоді на радянський час, це були радянські гроші, один рубль. Казала, піди купи сто грам печива. Що таке сто грам печива, я собі не дуже уявляла. І йду всю дорогу, і тако, так собі стрибаю, сто грам, сто грам. І тако, думаю, сто грам, сто грам, сто грам. Коли прийшла в магазин, питається продавчиня, що тобі, дівчинко? Я забула, що я маю купити. Я знаю, що маю купити пряники, а скільки, згадати не можу. Але я дуже добре рахувала, у мене був один рубель. Я подивилася, що кілограм пряників коштує дев'яносто копійок, і думаю, мені вистачає кілограм пряників. І воно якось так спів, співзвучно, сто грам, кілограм. Ну, кажу, дайте мені кілограм пряників. І мені отакий великий пакунок, знаєте, як колись такі робили, як букети з паперу.
Я як побачила, думаю, знов мене мама сварити буде, що я так багато, бо я мала купити менше, мама завжди купляла такі невеличкі такі пакуночки. Але нічого, мама посміялася, посміялася. Але я вже тоді якраз десь з шести рочків, чи шість, чи сім приблизно мені було, вже тако зрозуміла, так, що такі одиниці вимірювань, і вже почала краще рахувати. Я щось навіть і не пригадую, яку з книжок я прочитала останнє. Ну, зазвичай я люблю читати художню літературу. Художня література, вона також дає дуже багато нам зрозуміти про природу речей, про стосунки між людьми. Так. І багато чого можна вичерпати, так, знайти якусь певну цікаву інформацію і для себе, і можна з чимось поділитись, і частково також, ну, звичайно, це не є однозначно джерело для отримання якоїсь інформації про історію, але також якісь певні речі, певне бачення письменника, який жив в той період, можна побачити його бачення на світ, його бачення на події. Навіть і не знаю, що можна назвати божевільним вчинком. Ну, для мене божевільним вчинком, на який би я наважилася, це сісти в авто і <laughs> виж-, вижмути, вижати педаль газу так по максимуму. Десь хотілося теж проїхатись на такій шаленій швидкості. Хоча це в мене є трішки такий страх швидкості, але відчуття такого драйву від їзди на, на швидкості хочеться відчути. Щодо фобій, я думаю, що в мене фобій як таких немає, але страхи, звичайно, є. Ми кожного ранку стикаємося з якимись певними страхами. Нам страшно буває вийти на вулицю, коли є гроза, та або може блискавка вдарити. У мене була одна така нещодавно, до, до недавніх пір, фобія сходів. Так? Я, в принципі, боюся падати, і саме от сходи для мене якось є, були такою небезпекою, але я подолала. Нещодавно навіть впала, так гепнулася гарно на сходах, зрозуміла, що все ок, головне гарно групуватися, і якось в мене це перейшло.
В університеті мені багато що подобається, і, ну, є речі, які, можливо, чуть-чуть необхідно змінити, але незначно. Ну, щоб поробляти вільний час, треба мати вільний час. Вільного часу не так є багато, але я полюбляю в'язати. Так, в'язання – це моє хобі. Я багато речей в'яжу. Раніше я вишивала. Ну і найбільш моє таке захоплення – це подорожі. Для подорожі треба мати вже більше часу. Це от відпустка для подорожі, виділяти більше час, ніж просто вільний час серед дня. Коли я зустрічаюся з новими людьми, і вони не знають, хто я, чим я займаюся, хто я за фахом, то найчастіше людей дивує саме мій фах інженера-геодезиста. По-перше, люди не знають, що таке геодезія, чим займається ця дисципліна. І слово інженер в них асоціюється в більшості людей або з чоловіком, або з такою якоюсь непримітною жінкою.